Вітаю, друзі! Пропоную подивитися, що нового сталося у бухгалтерській сфері за робочий тиждень з вісімнадцятого по двадцять друге листопада. До бюджетного та податкового кодексів готують зміни щодо зарахування П Д Ф О за місцезнаходженням підприємств, а не за місцем реєстрації їхніх юридичних осіб. Це допоможе удосконалити механізм горизонтального вирівнювання місцевих бюджетів. Мінфін змінив план рахунків бухгалтерського обліку та інструкцію щодо його застосування. Так, рахунок шістдесят сім, розрахунки з учасниками та кошти клієнтів доповнили субрахунком шістсот сімдесят шість кошти клієнтів за недіючими рахунками. Крім того, зміни деталізують опис рахунків двадцять вісім товари та шістдесят вісім розрахунки за іншими операціями. Нацбанк оновив порядок відкриття та закриття рахунків. Так, користувачі або їх представники отримали право при підписанні електронних документів використовувати Е Пе Це або КЕП. Важлива умова: використання електронних підписів має бути попередньо визначено договором між користувачем та надавачем платіжних послуг. Оновлений порядок блокування реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування почав діяти з двадцять першого листопада. Нові норми передбачають безумовну реєстрацію накладних на експортні операції із застосуванням режиму експортного забезпечення та уточнюють механізм автоматизованого моніторингу. Заяву про включення до реєстру волонтерів можна подати до контролюючого органу в паперовій або в електронній формі. Щоб зробити це в електронному вигляді, ідентифікуйтеся в приватній частині електронного кабінету. Датою включення фізичної особи-благодійника до реєстру волонтерів є дата внесення запису до реєстру волонтерів. Ще більше інформації шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Долучайтеся до дружньої родини «Головбух».